Патріот.
Звичайно.
Звичайно. Я хочу сказати, не переплутайте дві речі. Приватна фірма «Патріот» і патріотизм приватизувати ми не можемо. Тому фірма «Патріот», яка займається перевезенням людей, ви як там в інтернеті, мабуть, долучилися до написання там схеми якоїсь. Це не наша схема, я перепрошую, я можу відповідати і так далі. Ця схема, чи яка там схема, перевіряється прокуратурами. КРУ в травні місяці у нас недавно завершила перевірку чергову. Чергову. У нас перевіряючих, от прямо, ну, от що, а я вже про перевіряючих можу вам, знаєте, розповідати. Тому я не підозрюю вас ні в чому іншому. Будь ласка, навіть тако скажу, немає сьогодні представників того відділу, який займається там, два чоловіки всього займаються тим екскурсійною діяльністю, додаткова діяльність. Було так, що звертаються люди, ми здійснюємо додаткові послуги. Це запитання, перше, яке було задано. Понимаєте, це я вже так намагаюся скоротити трошки. Тому одне запитання. І навіть коли ми не можемо цього взяти, ми кажемо, сходіть в фірму «Патріот». Сприяли вам. Там вони везуть черговий раз автобусом і так далі. Але не плутати приватну фірму «Патріот» з патріотизмом. Я перепрошую, от коли починаєте от розмову, я не приватну фірму, зрозуміли? Я нормально відношусь до фірми вашої. Возите, слава Богу, ви правильно робите, що більше людей можуть побувати на лижах. Питання, що приватизація патріотизму, от що мені не подобається. Ви розумієте, а що ви мене не патріотом обзивати починаєте і так далі. Оце турханіна, сарпаніна. Хто дав право визначати патріотизм, розумієте? Врешті-решт, як державна людина і освіту має. Представники вон є управління освіти, назвіть порушення, назвіть порушення, є якісь органи, які компетентні, в конце концов. А я не хотів би, це перетворюється, розумієте? Тому, що стосується сайту, Юра, ти запитав про сайт.
Да,
Значить, вона, ну, чого ні, ну, я записував, вибачаю. І колись почало, Юра, я менше всього, щоб ти переживав, що сайт зняли чи не зняли. У нас були проблеми з сайтом. Той, хто видає носій, у нас тормоза. І були. І тут конкурс по сайтам оголосили у нас, так? Дівчата, Юля, у нас же сайт і для того, щоб оновити, щоб конкурсі, і там сбой произошов. Через день-два його ліквідують. Фірма «Візор» чи що там?
Воно вже.
Вже є.
2 дня всього-навсього не було. 2 дня.
Тиждень. Ну тиждень.
2 дня, Леонід Миколаївич.
Але вибачте, не із-за того, і не з-за того, що ви писали. Понимаєте? Це Це так собі, отмічаю, ні, отмічаю, що сайт отак, своє просто.
Вчора був.
Що стосується Копачівки. Тихо, спокійно, Копачівки. Ще один тренер. Він зі мною готує.